Вітаю! Канал Клубніка Київ, але зараз не про клубніку, не про полуницю, а про розсаду. А саме, як отримати ось такі гарні, майже рівномірні сходи, не буду себе хвалити, не супер рівномірні, ну майже рівномірні сходи селери кореневої. Маємо два сорти. Це президент, це сорт Балена. Трошки по-різному сходи, так як різні сорти, тому я думаю, що президент трошки кращий був на всхожість, Балена трішки довше і вроді як трішки рідше повсходило, але може не всі ще попросиналися. Тож, як отримати такі всходи, дивимось відео далі. Перші насіння, які ми сіємо, ми сіємо селеру. Сельдерей, селеру кореневу. Хочу показати, які нюанси посіву. Сіяв різними способами, і найкраще мені сподобалося, так як я сіяв у минулому році, найкраще мені сподобалось це просто зверху на землю, накрив плівкою, тобто не присипаючи зерна землею, на світлі. На світлі, мені здалося, вони проростають краще і швидше. То що ми першим робимо? Підготували посудину, де будемо сіяти. Для селери багато місця не треба, тут дуже мілке насіння. Ось як бачите, дуже мілке насіння. Тут 1000 насінин. Уявляєте, наскільки воно маленьке? Тобто великої посудини для їх не потрібно. Якщо ви там для себе висієте там 20-30, а краще брати якесь дорожче насіння, так як там і дивитися, можливо, буде гранульоване, можливо, будуть вони в гранулах, тобто оболочка буде чимось облиті, оболочка якась, вони трошки будуть крупніші. Може буде зручніше сіяти. Я такі не пробував, я так просто думаю, що може таке бути. Так як я по 1000 сію, то я взяв два ящичка ось таких і буду максимально там рідко розсівати, як вийде. Насипали землі, от щоб розуміли, на палець трошки вище першої фаланги пальця, десь 2-2,5 см, цього буде достатньо землі, висоти землі. Проливаємо землю, добре змочуємо, щоб ми зараз посіємо насінини і щоб потім сильно не мочити, щоб вони не заглубилися сильно під землю.
Але навіть якщо хорошо пролити зараз землю, то можна їх і не поливати після посіву. Вони натягнуть вологи. Чому я так сію? Здається, я знаю, що базилік так сіється, не присипаючи землею, просто на поверхню землі, на світлі проростає краще. Тут, мені здається, теж є, як і базилік, масла, якісь там, коротше, масла, які довго розчиняються до того, як почне проростати насінина. Захисна оболочка, так би сказати, у самої рослини в насінин. Так, добре змочили, ждемо, поки воно все поглине земля вологу, і будемо сіяти. І так, земля промокла повністю. Ще один нюанс. Старайтесь, щоб земля у посудині була максимально рівно, щоб зернини максимально рівномірно розподілялися. В суху посудинку висипаємо насіння, щоб легше його було, зручніше з ним працювати. І, до речі, за освітлення. Освітлення теж должно бути гарне, щоб ви бачили, куди ви що сієте. Ой, ручки трясуться. І навіть не знаю, як його краще. Воно навіть не береться. До пальців липне. І так рівномірно розподіляємо по всій площині. Ви навіть, напевно, не бачите, куди воно що падає. Ну, я бачу, де воно падає. Плюс-мінус видно. Так, проходжу потрошку і потім буду вертатися по кругу, досипати. Стараюся, щоб було воно більш рівномірно, щоб воно собі росло і було куди йому рости. Головне зараз не трясунути рукою, щоб все не висипалось на одну кучу. Перший раз, коли сіяв, таку помилку зробив. Хотів, щоб було гарно, все красиво і гарно. Взяв посудинку, поробив рядочки, як під перець, там під помідори, щоб він думав, рядочками буде, щоб потім його проще було брати і випіковувати в землю. Ну, ярочки поробив десь не глибокі такі, до сантиметра, напевно, присипав все землею. І знаєте, скільки в мене воно сходило? Воно стояло і в котельні стояло, там, де тепло, і біля батареї, і де я тільки не ставив, вони в мене проростали більше місяця. І проросли там, може, з тисячі пару десятків проросло. І вже коли я вже так думав, що все, думав на якісь насіння погані, коли вже все висаджували в теплицю, виніс просто ту посудинку в теплицю, і через тиждень після того, як воно було в теплиці, все виросло. І які робимо з цього виводи? Що насіння не любить, коли його насіння маленьке, не любить його, коли його заглиблюють, воно не може чи встати, чи що. Плюс температура. Я ж думаю, чим більша температура, тим краще, тим воно швидше проросте. Ні.
Селера – це холодостійка культура, їй достатньо буде, ну, можете загуглити, я не гуглив, так я собі чогось думаю, 15, як капусті, 15 градусів буде достатньо. Тобто це зараз посіємо, накриємо. Ось так розподілилося воно по землі. І ще, якщо є пульверизатор, можна пульверизатором збризнути, щоб насіння швидше намокло, набралось вологи. І накриваємо або склом, або плотно плівкою накриваємо і ставимо на світло на пророщування. Наступний кадр буде, коли воно проросте. Ну і після того, як побачив я, що починають насіннячко пролуплюватися, пішов корінчик в землю, зацепилося і воно почало підійматися. Я взяв сухенький торф і зверху по цим сходам присипав ще зверху торфом, щоб вони краще укріпилися в землі і краще стояли. Так ось зблизька, може, якщо буде видно. Тобто насіння зверху немає, воно присипане. Якщо вам видно. Трішки, бачите, до сонця стояло однією стороною і біля окна, і воно хилиться до сонця, до сонця. Ще не вистачає мало сонячних днів, і йому не вистачає сонця, і воно тягнеться до сонця ближче. Також і ці нахилені всі, бачите? Всі тягнуться до сонця. Що я з цим роблю? Я просто їх кожен день перекручую, кожен ранок перевертаю на другу сторону. І тоді вони плюс-мінус вирівнюються і ростуть рівно. Тому що якщо залишити ось так, я так залишав, вони тягнуться, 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 а потім починають скручуватися, криві стають, і тоді важко їх брати і займатися пікіровкою. Кому було корисно, ставимо лайки, підписуємось, далі буде цікавіше.